Учасник ІТ-кластеру Ігор Дунаєв переїхав до Мукачева з Харкова. Розповідає, в його компанії працювали 170 людей. Наразі до Закарпаття переїхали більше половини працівників.
Ми займалися поглибленими науковими та аналітичними дослідженнями у сфері цифрової економіки. Ми плануємо однозначно продовжити цю роботу тут, на Закарпатті, в Мукачеві, і для цього будемо співпрацювати із нашими партнерами і залучати сили з інших організацій та університетів, які будуть співпрацювати з IT-кластером. Будемо залучати студентів 4 та 5 курсу, мотивованих для того, щоб вони
А да, и международники, всякие там фонды, вообще помочь самому кластеру, чтобы мы тоже долучились.
обирали цю сферу, обирали цю країну для життя, а ми дамо їм перший досвід, перше робоче місце.
З початком війни Росії проти України з 24 лютого в нашу область переїхали більше 35 тисяч IT-спеціалістів, розповідає співзасновниця та голова правління IT-кластеру на Закарпатті Жанна Капіца.
Це, відповідно, партнери, з котрими ми бути головою цього правління. Вибачте, роза і тюльпан.
За її словами, прийняли більше 50 компаній.
Не пишіться. Так, я голова правління. Ми собі стратегічно з правлінням, з командою кластеру вирішили за 5-7 років створити на Закарпатті децентралізований технологічний хаб, котрий буде таким драйвером інновацій, технологій і IT-освіти на Закарпатті. Наразі практично в кожному місті ми маємо резидентів. Наприклад, Мукачево, Ужгород, Свалява, Берегово, Перечин, Тячів, Хуст, Шаян, Рахів. І майже в кожній територіальній громаді, в кожному районі наші резиденти відкривають офіси. Тільки в Ужгороді 13 відкрилося, в Мукачеві 7.
Потік IT-спеціалістів на Закарпатті збільшився у 10 разів, розповідає заступник голови Закарпатської військової адміністрації з питань цифрового розвитку Олександр Пацкан.
У нас зараз практично половина всіх підприємств – це є IT-галузь. Це дуже велика підтримка для Закарпаття, для всієї економіки України. Адже ми розуміємо, що один фахівець біля 3-4 робочі місця створює навколо себе. Це навіть не сплачуючи податки. Я вже не говорю про те, що він сплачує податки, що він є там ФОП, юридичні компанії, там різні спільноти. Тому це дуже важливо для нас. Ми ж розуміємо, що Закарпаття не є індустріальним краєм. Ми їм пропонуємо. Дивіться, у нас є тут місце для офісу, безкоштовно, чи там за 1 гривню оренди, як приклад.
Отдельно, отдельно. Потому что мы
Або ви можете тут взяти земельну ділянку, вибирайте. Або дивіться, у нас є можливість спробувати бронювати вас. Тобто, якщо у вас не критична спеціальність для військових, ми можемо подавати їх на бронювання. Наше основне завдання не випустити, тобто не випустити, а залишити їх тут, щоб вони не виїхали за кордон. Адже ми розуміємо, що це вони зараз єдині, хто напряму завозить валютну виручку в Україну.
За словами голови правління IT-кластеру Закарпаття Жанни Капіци, до кінця літа кластер планує об'єднати близько сотні компаній.
Цього правління, вибачте, роза і тюльпан.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин.
Тому ми включилися.
Новини на Суспільному.